Манна, сімнадцяте листопада. Бо своїм анголам-посланцям він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Псалом дев'яносто один, одинадцять. Це означає, що Бог побуджує певних вірних пастирів і вчителів, котрі пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Правдою є також і те, що мали поставати неправдиві вчителі, які перекручують Слово Господнє і стараються через хитрі софізми перевернути ваші душі. Але коли позицією сердець дітей Божих є домагання підтвердження кожного елементу своєї віри словами «Так говорить Господь», і всі речі вони перевіряють Словом Божим, то легко зможуть відрізнити те, що є правдивим, від того, що є фальшивим. А коли так чинимо, апостол Павло в Євреїв тринадцятому розділі сімнадцятому вірші радить нам мати довір'я. Господь наш пастир буде піклуватись про правдиві вівці. Бог посідає різних ангелів, посланців. Одні є оживленими, інші неоживленими. Його оживленими посланцями є деколи істоти людські, а деколи духовні. Про обидва види посланців, оживлених і неоживлених, можна сказати, що їм довірена служба охорони Божих святих. Особливо це стосується його оживлених ангелів. Божим духовним ангелам довірено передбачливий нагляд за людом Божим, з метою його охорони в спосіб відмінний від духа і слова. Його людським ангелам довірена особлива послуга охорони люду Божого духом і словом на дорозі правди та її духа. Це є спеціальне доручення, направлене до вчителів в церкві, хоча всім людям Божим доручено взаємно услуговувати в міру можливості. Співзвучні вірші Буття дев'ятнадцять шістнадцять. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. Буття, тридцять другий розділ, другий та третій вірші. А Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі ангели, і Яків сказав, коли їх побачив, це Божий табір, і він назвав ім'я тому місцю Маханаїм.
Перша Царів дев'ятнадцять п'ять. І поклався він і заснув під одним ялівцем, аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та попоїж». Друга Царів шість сімнадцять. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Псалом тридцять четвертий, вірш восьмий. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Псалом шістдесят вісім, вісімнадцять. Колесниць Божих дві, десять тисячки тисячі багатократні, Господь із Сінаю прибув до святині. Псалом шістдесят три, десять. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі. Псалом сто третій, двадцятий та двадцять перший вірші. Благословіть Господа Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. Даниїла три, двадцять вісім. Навуходоносор заговорив та й сказав: Благословенний Бог Шедраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангола і врятував своїх рабів, які надіялися на нього, і вони не послухалися царського слова, і дали свої тіла на огонь, аби не служити і не кланятись іншому богові, крім Бога свого. Даниїла шість двадцять два. Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю навіки живи». Матвія чотири одинадцять. Тоді позоставив диявол його, і ось анголи приступили і служили йому. Матвія вісімнадцять десять. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні анголи повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Луки один дев'ятнадцять. А ангел прорік йому в відповідь: Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. Луки, другий розділ з дев'ятого по чотирнадцятий вірші.
Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з анголом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі спокій, у людях добра воля». Луки двадцять два сорок три. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. Дії апостолів дванадцять сім. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. Дії апостолів двадцять сім двадцять три. Бо ночі тієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу. Євреїв один чотирнадцять. Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння вспадкувати? Питання. Які досвідчення вказували на Господню опіку? Як вони на мене вплинули? Бо своїм анголам, посланцям, він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Псалом дев'яносто один, одинадцять.